Грамотами та подяками за сумлінну працю були нагороджені кращі фармацевти Житомирщини. Серед уже досвідчених працівників цієї галузі на святі були присутні і студенти Житомирського базового фармацевтичного коледжу. Навчаючись на третьому курсі, Анна зазначає, що професію обрала, орієнтуючись на батьків. Мама дівчини – медичний працівник.
Нам дуже подобається, взагалі дуже цікаво готувати ліки, думати про те, що ти комусь допоможеш цими ліками, рятуєш чиєсь здоров'я, життя. Це дуже цікаво.
Випускники коледжу демонструють високий рівень знань, тому з працевлаштуванням проблем не мають, розповів директор базового фармацевтичного коледжу Євгеній Хомік.
Наші випускники всі конкурентно спроможні на ринку праці, всі працевлаштовані. І наші випускники, ми підтримуємо зв'язок з фірмами. Вони дуже доброї думки про наших випускників.
Для комфортної роботи потрібні і знання, і матеріальна база, про забезпечення якої мову вів голова облдержадміністрації Сергій Рижук, який зазначив, зокрема, що у цьому році фінансування для медицини і фармації збільшиться.
Ми в цьому році дуже додали для медицини і для фармацевтів також. Достатньо сказати, що медикаментозне забезпечення, те, що саме необхідне, скажімо, швидкої допомоги, зросло в цьому році в 9 разів. А всі лікарняні справи більше ніж у 3 рази. Тобто ми нарешті виконуємо те, що обіцяли своїм людям.
Про забезпечення аптеками на селі говорив перший заступник голови обласної ради Володимир Арешонков.
Да, на жаль, сьогодні тільки 200 аптек повноцінних ми маємо в селах, але я знаю про те, що через фельдшерсько-акушерські пункти проводиться сьогодні робота для того, щоб забезпечити доступ громадянам, селянам нашим до отримання ліків.
Привітав фармацевтів, бажаючи їм гарних можливостей для самореалізації, і житомирський міський голова Володимир Дебой.
Фармація – це складова медицини. І від грамотного призначення ліків, від ретельного його підбору залежить здоров'я людини. І наскільки можна, щоб людина стала здоровою або навпаки. Тому ми низько вклоняємося цим людям, які в тандемі працюють з медичними працівниками. Бажаю їм тільки здоров'я, благополуччя і нехай будуть у них радість і здорові родини.